Що ти приніс?
Як завжди, все найсмачніше. Ч-ч-ч-ч-ч. Ну, ну, ну. Мила, ти ж знаєш. Ти ж знаєш. Я сам. Інакше багато не їсися.
Україна – великий багатий супермаркет, полиці якого почали порожніти з приходом злих сил. Саме це намагатимуться передати актори у новій прем'єрній виставі «Зерносховище». На сцені у комедійній формі відтворюватимуть події тридцятих років, акти геноциду в Україні, який був штучно створений радянською владою. Не оминуть і початок війни. Ставить прем'єру на рівненській сцені головний режисер з Одеського театру імені Василька.
Це дуже дивна вистава, воно, ну, скажімо так, це по жанру трагі- трагікомедія. Але і незважаючи на ті теми, які тут е, запро- запропоновані, і під таким кутом на це дуже на це цікаво і дивно дивитися.
«Зерносховище» Наталки Ворожбит є наукою обдуреному населенню, саме так каже режисер. Він дивується тому, що історія і справді циклічна. Українські землі вкотре намагаються відібрати, а з осель виносять мало не останній шмат хліба.
Цей текст про Голодомор і про війну, які, на жаль, е, тоді не були і за сто років не скінчились, і зараз е, це знов. Тому я вважаю, що ця історія дуже актуальна зараз.
Як розповідає Максим Голенко, це одна із наймасштабніших робіт. Такого роду виставу навіть у мирний час поставити досить складно. тридцять акторських ролей, на деяких залучили навіть декілька акторів. Балет, жива музика. Зокрема, одним із відповідальних за звукове оформлення буде Станіслав Лозовський, який впродовж всього показу щоразу гратиме на новому інструменті. Його роль у виставі досить другорядна, однак змусить глядача задуматися. Це свого роду образ сірої маси, яка рада підхоплювати все і адаптовуватися до будь-яких умов.
Мій персонаж зветься Гаврило, і це такий сільський навіжений трошки, який впускає, по суті, в історію активістів радянських. Ну, не розібравшись, що до чого і що за люди, він відкриває перед ними двері. Ніби, і починає їм підігравати до пори до часу. І далі з ним трапляються певні зміни там далі по сюжету. І, словом, такий навіжений, який потім йому вважається і матір Божа.
На одній сцені із рівненськими акторами гратимуть і артисти з Одеси, серед яких Марк Дробот. Майже все життя він працював у Київському молодому театрі. Пізніше почав зніматися у кіно і телесеріалах. У Рівному виступатиме вперше.
Це перший раз, і е, просто Макс Галенко, ми з ним просто працювали в виставі в, в театрі оперети в Київській «Амадей». От, і так сталося, що я з ним приїхав сюди. І я дуже задоволений, тому що тут дуже прекрасні, дуже прекрасні актори, дуже класний театр, такий професійний. І я думаю, що це буде бомба.
Марк гратиме досить жорстоку роль. Каже, важко прийняти героя, оскільки він є його антиподом.
Я граю такого, такого чекіста Мартка, який, в принципі, починає, починає ображати і <laughs> вбивати, вбивати людей. Тому дуже така важка роль для мене, в принципі, тому що я не така людина. Я актор, я, звичайно, маю грати це, я маю, в принципі, я ж і переживаю все це, і те, що говорить мій персонаж, і, і проживаю, тому для мене це дуже важко.
Вперше виступатиме на рівненській сцені і новоспечена акторка Рівненського драмтеатру. Марії Фішелевич вже сімнадцять років на сцені. Весь час вона працювала у Кривому Розі, а з першого липня продовжила свою кар'єру у Рівному.
Через те, що почалася війна, два місяці ми слухали сирени у Кривому Розі та з чоловіком і донькою. Цього не витримали і вирішили їхати до Рівного, бо тут у нас родичі є. Але поїхали ми на тиждень відпочити. Але саме тому, коли я потрапила до Рівного, побачила, яке це місто гарне, я закохалася в нього і сказала чоловіку, що ні, ми тут не в гостях, ми тут удома.
Марія каже, як і багато акторів, гратиме досить нетипову роль. Загалом вважає постановку доволі похмурою, але в той же час і повчальною.
Персонаж мій зовсім не тендітний, це дівчина така без принципів, без якихось нравственних якостей, особистості. Тобто це дівка, яка гуляє направо і наліво. Це негативний персонаж, бо у нас немає ні совісті, ні співчуття до цих людей. У нас є наказ розкульку-, розкулькулювати людей, тому ми забираємо у них останні їжу, останній одяг, і ну, це жахливо.
Прем'єра вистави шістнадцять плюс «Зерносховище» на сцені Рівненського драмтеатру відбудеться вже десятого-одинадцятого вересня. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.